Шановні друзі, ми розпочинаємо онлайн-курс «Гендерно орієнтоване врядування» і впевнені, що усі, хто доєдналися до розмови, уже є прихильницями та прихильниками цієї концепції. Наше завдання – розібратися в тонкощах і практичних аспектах впровадження гендерного підходу до врядування у громадах. Протягом шести модулів наша експертна команда буде вас супроводжувати на цьому шляху. Разом ми знайдемо відповіді на ключові запитання. Чому врядування має бути гендерно орієнтованим? Та як впровадження гендерного підходу в управлінську діяльність вплине на наше з вами життя? Також з'ясуємо, на які законодавчі норми варто орієнтуватися, якщо ви вирішили запровадити гендерно орієнтоване врядування у своїй громаді. А головне, спробуємо розібратися, з чого почати громаді, яка тільки планує залучитися інструментами гендерно орієнтованого підходу. Провідниками курсу, які допомагатимуть нам розбиратися у цих непростих запитаннях, стануть наші герої – пані Марія та пан Дмитро. Разом вони представляють справедливу громаду та прагнуть зробити її комфортною для усіх мешканців. Пропоную познайомитися з ними ближче і запитати про їхні очікування від курсу. Отже, знайомтеся, це пані Марія. Вона давно працює в органах місцевого самоврядування, а зараз є заступницею сільського голови справедливої громади. Коли пані Марія дізналася, що на неї покладено обов'язки уповноваженої з гендерних питань, вона вирішила розібратися, що це і навіщо, а тому звернулася до нас.
Вітаю! Наша місія – створити комфортний та безпечний простір для майже семи тисяч людей. Однак ми зіштовхнулися з викликами. Громада не дуже заможна і доводиться конкурувати з містом, що поруч. До створення громади я довго працювала у фінансовому відділі районної ради, тому добре розумію, наскільки складно створювати умови, щоб діти та молодь навчалися і працювали в межах громади. Тож від курсу я очікую дізнатися про гендерно орієнтоване врядування і як воно допоможе нам у роботі.
Гендерно орієнтоване врядування сьогодні – це не просто теорія. В Україні вже є громади, які почали втілювати принципи гендерної рівності в управлінні. Їхні поради ми зможемо почути у курсі і, сподіваюсь, вони будуть корисні нашим слухачам та слухачкам. Важливо наголосити, аби впроваджувати гендерно орієнтоване врядування у громадах, потрібна команда однодумців. У справедливій громаді теж є маленька, але потужна команда. Знайомтеся, пан Дмитро, голова місцевої громадської організації, а за сумісництвом радник з гендерних питань. Саме Дмитро розповів Марії про наш онлайн-курс і запропонував їй разом його прослухати.
Вітаю! Я за фахом вчитель історії і правознавства, а як громадський активіст найбільше цікавлюся темою прав людини. Разом з однодумцями ми заснували громадську організацію, яка займається розбудовою громади, освітніми та соціальними питаннями. З часом на практиці ми переконалися, що проблеми дискримінації та гендерної нерівності безпосередньо впливають на ситуацію з правами людини. Сподіваюся, що цей курс дасть мені змогу краще розібратися у питаннях гендерної рівності і гендерно орієнтованого врядування та допоможе застосувати отримані знання на практиці.
Дякую за ваші історії і пропоную не гаяти часу, а розпочати навчання. Отже, шановні колеги, попереду на вас чекає шість модулів курсу, який розроблено за матеріалами Академії гендерно орієнтованого врядування Національного демократичного інституту. Я впевнена, що наші матеріали принесуть вам реальну користь. Наприкінці кожного модуля ви знайдете короткий тест для самоперевірки та підсумковий тест наприкінці всього курсу. У фінальних додатках пропонуємо ознайомитися зі словником основних понять, а також списком літератури, яку використано у курсі. Усі, хто успішно складуть тести, отримають сертифікат. До зустрічі у першому модулі.